Онкозахворювання – це не вирок, особливо якщо виявити їх на ранніх стадіях. Наша найкраща зброя проти раку – це профілактика і регулярні обстеження. В нашому закладі проводиться онкоскринінг для виявлення на ранніх стадіях онкозахворювань. Сюди ми включаємо рак молочної залози, рак шийки матки, рак легень, передміхурової залози та колоректальний рак. Для проходження цього онкоскринінгу пацієнту необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, отримати електронне направлення та пройти обстеження. В нашому закладі ми виявили лише один випадок, дякувати Богу, лише один. Були випадки доброякісного виявлення, але ж це краще, ніж пацієнтка б ходила і нічого б не виявилось. Пацієнтка вже прооперована, вже вдома, здорова і радіє своєму життю. Якщо ви маєте електронне направлення від сімейного лікаря, ви можете пройти це обстеження безкоштовно. Це не про страх, це про турботу, це ваш спосіб показати, що ви цінуєте своє життя. Тому проходьте профілактику, обстежуйтесь та цінуйте своє здоров'я.
До мене зателефонував мій сімейний лікар, запропонував пройти обстеження на запобіжні заходи захворювання на рак легень. Перевірити. Я здав кров, здав флюорографію, у мене все добре. Я дуже дякую нашого лікаря, що запобіжні заходи були зроблені своєчасно.